Новий податковий кодекс докорінно змінив деякі податки, збори та платежі. Податок на додану вартість особливих змін не зазнав. Але вартує звернути увагу, що при адмініструванні ПДВ 5-им розділом використовуються і інші, які кореспондуються з ним. Це розділ номер 1, 2, 19 та 20 з двома підрозділами. Змінилася і ставка оподаткування ПДВ. Визначено два її види – 17% і 0%. Тему продовжить Галина Досин.
Ставка оподаткування ПДВ 17% буде застосовуватися з січня 2014 року, до того часу працює 20%. У випадку реорганізації платника відповідно до закону не проводиться умовний продаж за товарами та послугами, з яких попередньо ПДВ нараховувався. Зі змінами прописано порядок віднесення до податкового кредиту. Якщо платник придбав товар та необоротні активи, які призначаються для використання в неоподатковуваних операціях, то сплачені чи нараховані суми не відносяться до податкового кредиту. Якщо й далі такі товари платник використовує, чи основні фонди переводяться до складу невиробничих, або ж є недостача, все вважається проданим за звичайною ціною у податковому періоді, але не нижче ціни їх придбання. Це в тому випадку, якщо платник скористався правом на податковий кредит за даним товаром. Якщо ж придбані товари чи послуги оподатковуються частково, то до сум податку, які платник має право віднести до податкового кредиту, включається та частина, яка відповідає частці, що використовується в оподатковуваних операціях. Є зміни стосовно реєстрації платника податку на додану вартість. Якщо раніше для цього треба було подати в інспекцію лише заяву, незалежно реєстрація добровільна чи обов'язкова, то тепер є певні умови.
При добровільній реєстрації обсяг оподаткованих операцій повинен бути не більше 300 тисяч. І потім слідуюча умова – це те, що суб'єкт господарювання повинен протягом попередніх 12 податкових періодів провадити підприємницьку діяльність і мати оподатковані операції з платниками податку на додану вартість. Частка цих оподаткованих операцій має бути більше 50%. Обов'язкова реєстрація повинна провадитися суб'єктами господарювання, обсяг оподаткованих операцій, у яких є більше 300 тисяч. І заява про перехід, про реєстрацію повинна подаватися, якщо раніше вона подавалася протягом 20 календарних днів з моменту перевищення обсягу оподаткованих операцій, то зараз така заява подається протягом 10 календарних днів з місяця перевищення обсягу оподаткованих операцій в розмірі 300 тисяч.
Змінилася база оподаткування. Тепер всі пільги передбачені у податковому кодексі. Раніше цей перелік готував Кабмін. Базою оподаткування для товарів, які передаються у межах договорів комісії, поруки, довірчого управління, є вартість постачання цих товарів згідно зі статтею 188 кодексу. Датою виконання податкових зобов'язань з постачання вважається та, яка припадає на період, впродовж якого відбувається будь-яка з подій, що сталася раніше.
Також є деякі оподатковані операції, які раніше не звільнялися від бази, не знімалися з бази оподаткування і не звільнялися. Наприклад, консультаційні, інжинірингові.
інженерні, юридичні, аудиторські та актуарні послуги.
Звітні податкові періоди не змінилися, є місячний і квартальний. Однак докорінно змінився порядок подання цих документів.
Помісячно подають всі платники податку до 20 числа, так як з місяця слідуючого за звітним. Право на квартальний податковий період у 2011 році мають тільки ті особи, платники податку на додану вартість, які мають право на пільгу з податку на прибуток на нульову ставку, які підпадають під статтю 154 цього кодексу. Якщо раніше звітним податковим періодом кварталу могли скористатися платники податків, які мали обсяг оподаткованих операцій до 300 тисяч, то тепер тільки ті платники, які мають право на пільгу на нульову ставку при оподаткуванні податком на додану вартість. Чому я наголошую на цьому? Тому що хотілося б сказати, що платники, які в попередньому році звітувалися поквартально і подавали в кінці року, якраз у них 9 лютого останній день подачі звітності, вони подавали заяву про перехід на квартальний період, у 2011 році повинні вже звітуватися помісячно. Залишаються на квартальному податковому періоді тільки ті платники податку, які є платниками єдиного податку і застосовують ставку 6%.
Ольга Палганюк наголошує, платники, які минулоріч подавали поквартальні звіти, мають до 20 лютого прозвітувати за січень. Також подавати в інспекцію реєстр отриманих та виданих податкових накладних. У новому кодексі передбачено реєстрацію цих документів в єдиному державному реєстрі.
Платники податку, які з січня місяця видають, виписують податкові накладні, в яких сума податку на додану вартість мільйон і більше гривень, повинні зареєструвати свою податкову накладну в єдиному державному реєстрі податкових накладних. Для цього потрібно, щоб платники податку мали відповідні ключі для електронної звітності, і так як вони надсилають на портал ДПА України звітність в електронному вигляді, так само вони будуть надсилати податкову накладну. Це не буде податкова накладна якогось спеціального взірця, вона буде звичайного взірця, тільки вона повинна пройти реєстрацію в єдиному державному реєстрі. І відповідно після присвоєння їй номера вони будуть мати право включити її до податкових зобов'язань, а відповідно платник, який придбає у цього платника податку цю продукцію, буде мати право на податковий кредит.
Платники, що застосовують касовий метод, мають право включити до податкового кредиту суми податку на підставі накладних, отриманих впродовж 60 днів з дати списання коштів з банківського рахунку платника. З квітня 2011 року вже будуть реєструватися податкові накладні, в яких сума податку на додану вартість буде більше 500 тисяч гривень. З липня понад 100 тисяч, з січня 2012 року понад 10 тисяч гривень. ДПА розробила і нові податкові накладні. Зміни незначні.
В лівому полі відмічено податкова накладна Чи залишається у себе і чи вона виписується платнику. І так само в лівому полі відмічається, є такі податкові накладні, які залишаються у себе, які виписуються на перевищення звичайної ціни, на переведення основних фондів з виробничих в невиробничі і на інші цілі, то відповідно робиться відповідна відмітка. Також у правому полі податкової накладної робиться відмітка для платників, які застосовують спеціальний режим оподаткування, переробні підприємства. За номером податкової накладної ставлять дріб, відповідно, сільськогосподарське підприємство дріб 2, переробне підприємство дріб 4. Дата податкової накладної тепер виділена в окремі поля, тобто якщо раніше можна було записати 1 січня 2011 року податкову накладну, то зараз потрібно записати 01.01.2011 року. Номера податкових накладних повинні відповідати номеру, який занесено до реєстру отриманих та виданих податкових накладних.
Змінилися розділи податкового реєстру. Тепер зазначаються зобов'язання у першому розділі, кредит у другому. Сільськогосподарські товаровиробники продовжують застосовувати пільги в оподаткуванні, проте кошти за реалізовану продукцію спрямовують на спеціальні рахунки, які відкривають у банках. Пільги мають і переробні підприємства, однак тепер свої гроші вони мають сплачувати на спецрахунки держбюджету.